Востаннє, коли ми зустріли наших героїв, вони всі померли. Ну, не померли, а втратили свідомість, бо були опущені до нуля хітпоінтів, і потім з ними відбувалися якісь речі. Минулого разу, коли ми з вами бачились, я ще не знав до кінця, що я буду робити, але я здогадувався, що я заберу наших шановних друзів у полон, і це саме те, що сталося. Вони прокинулися в темній кімнаті, в полоні і з дияволом, який охороняє їхні каземати. Такий от початок. Вітаю вас, друзі! Ми нігті Лепрекона і ми граємо в ДнД.
We are Motorhead, and we play rock and roll.
Це щоденники кампанії, де я стараюсь трошки привідкрити занавіс дива, яке відбувається за екраном, і розказати вам про те, як я бачив гру, що сталося, що відбувалося. І я сподіваюся, що це корисний інструмент як для мене, так і для вас чогось навчитися, щось зрозуміти про ДнД в цілому. Так от, шановні, як я вже сказав, ми почали нашу сьогоднішню сесію, окей, не сьогоднішню, але ми почали цю сесію із того, що всі наші прекрасні персонажі опинилися в полоні, у в'язниці, в підземеллі, у невеличкій кімнаті, де їх охороняв диявол. Дозвольте, я трошки поясню, що таке диявол і що я маю на увазі. Бо в нашій мові, да як, власне кажучи, і в англійській, це, да, походить же ж від слова devil в англійській мові, ну, переклад, і диявол, власне кажучи, для нас. Так от, диявол – це одна ціла істота, але у міфології, у космології ДнД дияволи – це таке широке, широке позначення законно злих істот. Вони живуть у пеклі, у 9 пеклах, якщо бути точним, збирають з людей душі, перетворюють їх на більшу кількість дияволів, у них там вічний цикл і обмін душ. І воюють вони у війні крові, де вони намагаються знищити всіх демонів, бо демони – це інші створіння. От. І в цілому вони просто знаходяться на тиранічній стороні закону, де їхня робота в тому, щоб виконувався закон. Да? Там, де демони хочуть руйнувати і ламати, дияволи теж хочуть руйнувати і ламати, але потім вони хочуть домінувати і владарювати. Демони просто, просто хочуть все, все знищити в цілому.
От, так от, вони, наші персонажі знаходять себе у підземеллі із тим, що називається Бородатий диявол. Я десь от з цього боку сьогодні його виставлю. Цікаві створіння, вони з дуже давніх видань ДНД існують. Їхня основна особливість у тому, що у них такі довгі, дивні бороди, чимось схожі на змій, якими вони можуть атакувати противників. Уявляєте собі, уявляєте, якщо у вас настільки довга борода, що вона може нападати на інших. Це прекрасно, це просто прекрасно. Це моя ціль, віднині це моя ціль. Я хочу собі цю озброю, мілітаризовану бороду. От така от моя ціль тепер на все життя. Так от, прокидаються вони, значить, в полоні і починають потрошку, намагаються знайти спосіб вибратись. Давайте зараз сухо, що сталося. Якщо дуже сухо, вони всі по черзі приходять до тями, кожен із них намагається трошки побісити диявола, він, не відчуваючи ніякої небезпеки з їхньої сторони, не діє максимально жорстоко. Ну, тобто, да, якщо ти впевнений у своїх силах, ти трошки так знущаєшся, да? Ти не граєш на всю силу, ну, бо ти знаєш, що в разі чого ти можеш перемогти. Що виявляється для диявола цього конкретного фатальною помилкою, бо поки він відволікається на те, щоб познущатися над Евеліною, Нісая своїми телепатичними силами притягує ключі із іншої сторони кімнати, відкриває свій замок, відкриває замок Евеліни, вони всі звільняються і потім кулаками забивають диявола. Це була прекрасна подія, вони кулаками його забили, і цей бій насправді був на диво збалансований, бо у них було дуже мало броні, бо всі їхні речі забрали, у них не було ніякої зброї, а диявол був один. Тобто кожна його атака майже гарантовано мала б попадати. Через це у них вони, ну, тобто, такий бій завжди на таймері, да? Бо якщо по тобі точно попадають, то у тебе 100% обмежена кількість ходів. Ти не можеш постійно хілитись, ти не можеш постійно тікати, бо врешті-решт тебе вб'ють. От, але тут сталося те, що не можна було розрахувати, так само, як минулого разу їм не пощастило, і вони кидали погано, а вороги по ним кидали добре. Цього разу все було навпаки. Я кидав дуже погано, крім трьох критів, які я викинув, два з яких мене змусили перекинути рисою щасливчик. До речі, слово про риси. Риса щасливчик – це риса, яку ви обов'язково маєте брати, якщо ви гравець, і обов'язково маєте банити для своїх гравців, якщо ви ДМ. Я відмовляюся говорити більше, але якщо коротко, Немає жодної причини не брати цю рису. Не існує причини не брати цю рису. Якщо у вас є можливість брати рису, ви маєте брати саме цю рису. Будь-яка інша риса має переваги і недоліки. Має ситуативні якісь речі. Риса щасливчик хороша в будь-якій ситуації. Вона для будь-якої ситуації, на всі випадки життя, вона підходить. Це жахливий дизайн, але це от те, що відбувається з цією рисою. Я дозволив їм, звісно ж, її взяти, бо вона є в книзі правил, чому, ну, в книзі гравця, і чому б я її забороняв. Але от тепер страждаю від наслідків. Але тим не менш, ні, це я кажу, страждаю від наслідків, наче це щось погане. Насправді це було дуже добре, і це хороший спосіб збалансувати невдачу і дати їм якусь можливість мати трошки більше контролю, враховуючи те, що, як я вже казав, пригода розрахована на більше людей. Вони мають бути трошки сильніші, ніж мені було б комфортно, щоб ми могли обоє, ну, трошки одне одному кидати виклик. Врешті-решт, вони забили диявола, забили кількох культистів, які прибігли йому допомагати, звільнили інших полонених, які були із ними. Це пані на ім'я Марічка, їхня подруга із їхнього бунтівного минулого. Інша пані, немолода, ну, власне кажучи, 70-річна, вона, її звати Сатіїр, щось там дуже, дуже складне ім'я, і воно не настільки важливе, але вона належить до організації, яка цікавиться одним магічним предметом, який вони пізніше знайдуть. Знову ж таки, я боюсь видавати забагато інформації про майбутнє, бо я знаю, що гравці будуть дивитись. Аня, Люба, Андрій, якщо ви це дивитесь, вимкніть звук. Вимкніть звук і дивіться далі. Так от, звільнили вони пані Сатір, яка шукається магічним предметом, який знаходиться в цих підземеллях, і звільнили мого нового улюбленого персонажа, якого звати Фаластер Фіск. Ми на стрімі мали дуже багато веселощів із цим іменем, дуже багато ми про нього жартували, і це було прекрасно. І не дивлячись на те, що знову я стикаюся із проблемою фентезійних імен у ДНД, цього разу, через те, що ми були на стрімі, мені вдалося перестворити цей крінжа на щось, де ми просто всі разом весело і успішно поугарали. Що я вважаю абсолютною перемогою. Так от, звільнили вони інших полонених, втікли, і Фаластер сказав їм, що він знає, де можуть бути їхні речі, бо він шпигун, і він провів серед цих культистів якийсь час. Він запам'ятав план <coughs> приміщення.
Він веде їх до місця, де можуть бути їхні речі. Чого він не знає, так це того, що в цій кімнаті за той час, поки він був в полоні, зробили алтар, і там наразі знаходиться алтар Заріель, і на тому самому місці зараз знаходиться, ну, якщо не головний бос підземелля, то, напевно, головний бос, напевно, все-таки першого акту. Це пані графиня Вантампур, Таламара Вантампур, вона той, хто стоїть за всім тим, що відбувалося до цього моменту. Вона разом із Тавіосом Крігом, чоловіком, який втік із... Ну, він мер був, чи хто там, із Елтуреля. Вони зараз планують зробити деякі неприємні речі і затягти Baldur's Gate в Авернус, в перше коло пекла, про що я вам казав, про дияволів. Так от, Фаластер Фіск, вибачте, не знає, що там зараз алтар, і він не знає, що прямо зараз там молиться пані Вантампур, своїй покровительниці Заріель. Я тут розкидаю іменами деякими, і я не хочу сильно далеко поглиблюватись у те, хто вони є, але якщо я хоч трошки не поглиблюсь, то це буде погано. І виходить, у мене будуть або 30-хвилинні відео, або незрозумілі відео. Ну, 30-хвилинні так 30-хвилинні. Так от, Заріель – це один із володарів дев'яти пекл? Яка множина до слова пекло? Пекла? Але 9... Коротше, пекла, якого 9 штук. І це перше коло, воно називається Авернус, це вхід, по суті, в цей світ. І Заріель – це колишній ангел, який колись вів війська на битву з демонами. Їй не сподобалось, що сили небес так пасивно справляються із ворожою загрозою, тому вона в якийсь момент вона відправилася на бій, програла і опинилася в пеклах, де її спокусив Азмодей, і вона перетворилася сама на диявола і стала правительницею першого кола пекла. Ми ще із нею будемо бачитись. Це не секрет, бо вона зображена на обкладинці до цієї пригоди, тому, якби мені здається, це цілком логічно, що всі здогадуються, що нам доведеться мати з нею справу. Крім того, Веселий факт, у Baldur's Gate 3, гри, яка от-от виходить, ми починаємо гру, власне кажучи, в Авернусі. Тому да, це теж буде потім грати роль. Так от, повертаючись до історії, Таламара Вантампур і Тавіус Крік планують провести деякі речі, щоб місто Baldur's Gate переправилося із нашого плану існування у буквально фізичне пекло. Наші гравці ідуть до неї, не знаючи, що вона там, відкривають двері, бачать її, вона бачить їх, і відбуваються різні взаємодії. Це виявилось надзвичайно хороше місце для ролплея, бо ну, я очікував, що будуть відбуватися речі, як завжди, трошки інакше, але дівчата мудро вирішили замаскуватися під культистів. Двох культистів вони перемогли, тому вони вдвох змогли замаскуватися. Їм не вдалося замаскувати ні Аргентума, нового їхнього побратима, ні Фаластера Фіска. І тому, коли вони зайшли до святилища Заріель, вони зайшли втрьох туди спершу, тобто Фаластер і дівчата, які замасковані під культистів, через що пані Вантампур не відразу зреагувала, що це вороги, і вона почала їх допитувати, що ви тут робите, чого ви прийшли. І це був прекрасний простір для ролплея. Взагалі, це завжди дуже весело, коли гравці мають можливість трошки поговорити із головним злодієм. Бо це створює, по-перше, напруження у тому сенсі, що вони розуміють, що якщо вони себе видадуть, буде бій, а вони, ну, якщо вони маскуються, вони, напевно, бою не хочуть. Це по-перше. По-друге, це дає можливість нам, як ГМ, ну, мені, як ГМу, в цій ситуації згодовувати інформацію дозованою так, як я вважаю, було б необхідне. Бо, звісно ж, гравці контролюють питання, які вони задають, і вони контролюють ну, да, інформацію, але ви так само сильно, як і вони, впливають на плин розмови. Якщо ви вважаєте за необхідне щось їм сказати, то нехай ваш злодій, ваш великий бос в кінці підземелля трошки пограється в дурачка, зробить вигляд, що він, ой, не зрозумів, що це були ай-яй-яй, не його вірні культисти і посіпаки, а якісь дві рандомні чувіхи з вулиці. Ой, ой, така дурненька незрозуміла, але через це ми можемо керувати інформацією, бо важливо, щоб гравці не йшли повністю в темряві, але ми й не хочемо видавати їм забагато, правда? Ми хочемо, щоб лишалася інтрига, бо Велика, <laughs> велика страшна проблема і різниця між цим медіа і тим форматом, в яким ми видаємо, ну, розважаємося в ДНД, і тим, як ми розказуємо історію в ДНД, і тим, як розказується історія в книзі чи в фільмі, це в рівні інтелекту тих, хто приймає участь, да? Бо в книзі і фільмі ви самі вирішуєте, наскільки розумні ваші головні герої. І вони роблять помилки і приходять до висновків так, як це необхідно для історії. Вони розуміють, що там вбивця – це дворецький на початку третього акту чи наприкінці другого акту. Але в ДНД, якщо персонаж, який буде там вбивцею чи великим поганцем, коли він тільки з'являється, дуже складно зробити гармонічним його майбутнє розкриття себе як великого злочинця, да? Бо ми ж не може ж бути, щоб він був такий весь класний і хороший всю історію, а потім раптом перетворився на злого мудака, який намагається всіх вбити. <clears throat> Frozen. Frozen так робить, це фігово, це поганий приклад. Але і навпаки, да, тобто, якщо ми робимо його надто явно злим, то вони відразу здогадуються. Якщо ми робимо його неявно злим, вони все одно здогадуються. Тобто, проблема в тому, що наші гравці знають, що відбувається. Вони знають, що вони в історії, вони знають, що в історії буде поганець, і вони намагатимуться його знайти. І це те, що приводить до багатьох дуже цікавих наслідків, де ти думаєш, ви ніколи не здогадаєтесь, що цей хороший, добрий, дуже милий і бажаючий допомогти вам NPC буде вашим майбутнім ворогом, а вони розуміють це, як тільки його бачать по першому ж описанню. Таке теж буває. Так от, повертаючись все-таки до історії, як я вже казав, ви контролюєте інформацію та настільки ж, наскільки вони. Ваші відповіді мають натякати їм на те, які наступні питання їм треба задавати. Не бійтесь говорити з вашими гравцями, але знаходьте можливість робити це так, щоб при цьому була напруга, щоб при цьому гравці знали, що вони не можуть просто використовувати NPC як джерело нескінченної інформації. Добре, друзі, я говорив вже достатньо довго, мені здається, відео вийшло суттєво довшим, ніж мені б того хотілося. Тож, наприкінці, наші гравці, наша динамічна трійка і Фаластер Фіск дійшли до храму Заріель, до святилища Заріель, зустріли там пані Таламару Вантампур, і нині вони із нею спілкуються.
Радше вони з нею спілкувались, аж поки не розділились і ми не кинули ініціативу. Бо наша сесія закінчилася на тому, що ми кинули ініціативу. Наступна сесія почнеться із бою. Імовірно, він буде знову доволі складний, але я очікую, що він, ну, принаймні, їх не вб'є цього разу. Тож так, підключайтесь до нас наступного понеділка о 8 вечора. Ми будемо дуже раді всіх вас бачити. Нагадую, що ми нігті Лепрекона, і ми грали в ДНД. Всього вам найкращого, друзі.